Прогноз погоди на 3 дні з 28 листопада. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 28 по 30 листопада 2025 року. Сьогодні п'ятниця, і ми вступаємо у фінальний перехідний період осені. Сьогодні ви дізнаєтеся, який регіон збереже аномальне тепло до самого кінця листопада і чи зможе північ протистояти останньому осінньому дощу, що принесе справжній холодний привіт від зими. Ми детально розберемо, в яких областях на вихідних варто очікувати на ранковий туман, що огорне міста, і як це вплине на ваші поїздки. А ще ми розкриємо, де саме і коли цей останній теплий подих остаточно залишить Україну. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на залишок тижня та поради, як насолодитися вихідними та підготуватися до зустрічі з першими, хоча й слабкими, морозами. Ці 3 дні з 28 по 30 листопада принесуть в Україну контрастну, туманну та поступово прохолодну погоду. Це фінальний акт осені, коли тепло південних вітрів ще намагається протистояти зимовій прохолоді, що насувається зі сходу. Ми спостерігаємо змішання стихій: мокрі ранки у центрі та на півночі, сонячні дні у більшості регіонів та аномальне тепло на півдні. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні, у п'ятницю 28 листопада, вночі та вранці очікується невеликий дощ у центральних, північних, Чернівецькій та Одеській областях. Особливу увагу варто звернути на Одещину, де вдень прогнозується помірний дощ. На решті території, а також вдень по всій Україні, окрім Одещини, очікується без опадів. Будьте пильні, вночі та вранці сьогодні на Прикарпатті, у південних, східних, Полтавській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях очікується туман, що ускладнює рух. У вихідні 29 і 30 листопада погода буде переважно без опадів. Виняток – Одещина, де завтра, 29 листопада, очікується дощ, та більшість південних областей і Крим, де у неділю, 10 листопада, також пройдуть дощі. У суботу та неділю вночі та вранці на Прикарпатті і у східних областях у суботу, а також у західних областях у неділю місцями очікується туман. Вітер сьогодні змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. На вихідних він змінить свій характер на східний 5-10 метрів за секунду.
Температурні контрасти та фінал тепла. Сьогодні у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях вночі температура коливатиметься від плюс 4 градусів тепла до мінус 1 градуса морозу, вдень від плюс 1 до 6 градусів тепла. На решті території вночі плюс 4, плюс 9 градусів тепла, вдень плюс 7, плюс 12 градусів, а на півдні до плюс 16 градусів. На вихідних очікується подальше поступове похолодання. Вночі від плюс 6 градусів тепла до мінус 1 градуса морозу, вдень плюс 4, плюс 10 градусів тепла. На півдні країни вночі плюс 4, плюс 9 градусів тепла, вдень плюс 10, плюс 16 градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнімо з півночі України. Північ України період з 28 по 30 листопада відчує нічні морози та сухі вихідні. Сьогодні п'ятниця. Вночі та вранці очікується невеликий дощ. Це той самий останній осінній дощ, що принесе справжній холодний привіт. Вночі від плюс 4 до мінус 1 градуса морозу, вдень плюс 1, плюс 6 градусів тепла. У суботу та неділю переважно без опадів. Це ідеальний час для прогулянок на свіжому повітрі. Температура вночі від плюс 6 до мінус 1 градуса морозу, вдень плюс 4, плюс 10 градусів тепла. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу. Місце, де осінь не бажає здаватися. Сьогодні вночі та вранці туман. Очікується дощ. На Одещині помірний, денна температура до плюс 16 градусів. У суботу переважно без опадів, лише на Одещині дощ. Температура вночі плюс 4, плюс 9 градусів тепла, вдень плюс 10, плюс 16 градусів. У неділю дощ очікується у більшості південних областей і Криму. Температура залишається високою, що дозволяє насолодитися останніми теплими вихідними. Наступний захід України. Захід першим відчує морози та суху прохолоду. Сьогодні вночі туман на Прикарпатті без опадів. Вночі від плюс 4 до мінус 1 градуса морозу, вдень плюс 1, плюс 6 градусів тепла. У суботу та неділю переважно без опадів. У неділю вранці місцями очікується туман, температура збережеться прохолодною, вночі від плюс 6 до мінус 1 градуса морозу, вдень плюс 4, плюс 10 градусів тепла. Далі схід України.
Східні регіони матимуть туманні ранки та сухі, помірно теплі дні. Сьогодні вночі та вранці очікується туман, без опадів. Вночі плюс 4, плюс 9 градусів тепла, вдень плюс 7, плюс 12 градусів. У суботу та неділю переважно без опадів. Вночі та вранці у суботу місцями туман. Температура вночі від плюс 6 до мінус 1 градуса морозу, вдень плюс 4, плюс 10 градусів тепла. Це ідеальний час для спокійного відпочинку та сімейних справ. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають дощі та туман. Сьогодні вночі та вранці невеликий дощ. Вдень без опадів. Вночі плюс 4, плюс 9 градусів тепла, вдень плюс 7, плюс 12 градусів. Київ – ніч плюс 4 градуси, день плюс 5 градусів. Невеликий дощ вночі. Вітер змінних напрямків 5 метрів за секунду. Київ, закутаний в ранковий туман, готується до прохолодних вихідних, де лише легкий вітер буде шепотіти осінні мелодії. Загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну переважно сухі, але прохолодні вихідні з аномальним теплом на півдні. Головний погодний фактор – це туман у більшості областей та дощі на півдні у неділю. Рекомендації для активностей та безпеки. Водії, будьте надзвичайно обережні туманом у більшості областей, знижуйте швидкість, особливо вранці на Прикарпатті, східній та північних областях. Одяг. На півдні та сході можна ще насолодитися легким осіннім одягом, тоді як на заході та півночі необхідний теплий багатошаровий одяг через нічні морози. Активності. Сьогоднішній день ідеально підходить для затишного відпочинку після дощового ранку, а вихідні для прогулянок на свіжому повітрі і завершення осінніх справ, особливо у сухих центральних та східних областях. І от розкриваємо секрет. Регіоном, який збереже аномальне тепло до самого кінця листопада і який стане нашою справжньою зимовою оазою, є південна частина України, де денна температура сягатиме плюс 16 градусів навіть у неділю. А привіт від зими приніс сьогоднішній нічний дощ на північ та центр, після якого очікується стійке похолодання та нічні морози до мінус 1 градуса морозу на більшості території до кінця тижня, сигналізуючи про відхід осені.